Рецептів приготування пасок є безліч. Ділюсь одним з моїх улюблених. Пасочка за цим рецептом виходить м'яка, ароматна та дуже смачна. Отже, для цього змішую всі сухі інгредієнти, додаю збиті яйця, замішую тісто. Спочатку ложкою, потім руками. Тісто виходить таке грудками, далі починаю додавати холодне масло, яке попередньо порізала на невеликі шматочки. Додаємо по одному шматку та ретельно вимішуємо. Тісто спочатку може слоїтися, треба добре все вимісити до однорідності, залишаємо в теплому місці на розслойку до першого підняття. Приблизно на дві-три години. Коли тісто піднялось, можна домішати родзинки, які попередньо необхідно залити окропом мінімум на п'ятнадцять хвилин. Домішали, залишаємо в холодильнику на ніч. Вранці з холодного тіста формуємо пасочки, викладаємо в форми. Коли пасочки сформували, зверху змащуємо яйцем та залишаємо на повне підняття. Коли тісто повністю піднялось, ставимо в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку. Спочатку з паром на десять хвилин, я внизу залишила противень, в який налила води. Далі пар забираємо, повторно змащуємо яйцем та випікаємо близько тридцяти хвилин, прикриваючи верх фольгою. І ось така м'яка та дуже смачна пасочка виходить. Спробуйте, вам неодмінно сподобається. Всім смачного!